Доброго ранку, малята! Сьогодні я хочу розпочати наше заняття з вірша Платона Воронька. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Малята, Україна є найбільшою країною в Європі. Вона омивається двома морями, славиться родючими землями, могучими ріками та високими горами. Кожна держава має свою символіку, пов'язану з її історією. Її має і Україна. До державних символів України належать державний прапор, державний герб, державний гімн. Державний прапор нашої країни має блакитно-жовту барву. А чи знаєте ви, малята, що означає блакитний колір? Це колір чистого неба та води, без якої не було б життя. А що означає жовтий колір? Це колір ниви, жовто-гарячого сонця, без лагідних промінців якого не було б життя на землі. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. А так виглядає герб України. Він називається тризуб. Сам він золотого кольору і зображений він на блакитному тлі. Малята, повторюйте зі мною. Державний герб України називається тризуб. Він відображає єдність життя, батько, матір і дитя. До найбільших святинь кожної країни відноситься і головна пісня, яка називається гімн. Це є урочиста пісня. Коли вона звучить, потрібно обов'язково встати. Цим ми виявляємо особливу пошану до наших державних святинь. Малята, давайте і ми з вами послухаємо гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, У своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Малята, ось ми з вами і познайомились з державними символами України. Давайте ми ще раз їх повторимо. Державний герб України, державний гімн України, державний прапор України. Малята, бажаю вам мирного неба. Все буде Україна! До нових зустрічей!